Доброго дня, ми з України. Я хочу розповісти про велосипеди. Прошу, не беріть велосипедів, якщо знижена ціна або ви не маєте можливості переглянути, чи нормальний він, чи ненормальний. На своєму життєвому досвіді була така ситуація, що ми придбали велосипед майже за 700 євро. Він проїхав ну, декілька кілометрів і все, перестав працювати. Це ми придбали електровелосипед. Ось, і він перестав працювати. І 670 євро нам не повернули. Ось. І зверніть увагу на те, яку кількість, якщо ви придбаєте хочете придбати електровелосипед, зверніть увагу, яку кількість може проїхати на максимальній швидкості цей велосипед. Ось, якщо 20-30 кілометрів, не беріть його. Якщо якісь є, видає ошибки чи щось зламане, не беріть. Ліпше пройдіться пішки, назбирайте грошей да придбайте собі новий. Зверніть увагу також на гальма. Якщо гальма дуже погано тормозять, то також не беріть цього велосипеда. І на замок. Замки в Нідерландах на всіх велосипедах. Якщо замок зламаний, то це також найбільш вірогідно, що він вкрадений, цей велосипед. Дякую за увагу і все буде Україна!